Аби сподобатись змії, яка пануватиме наступного 2013 року, дизайнери радять вбиратись стримано. Про яскраві кислотні кольори наступного року, а особливо у новорічну ніч, варто забути. У фаворі темні – зелений, синій, сірий, коричневий, а найкраще чорний. Оздоба у вигляді зміїної шкіри.
Ми бачимо синє та й нашите по спіралі, що теж десь є асоціативний ряд саме фактури зміїни. Дуже <laughs> актуально були такі от рептилії, які з роду сімейства рептилій. Чорне з блискітками і паєтками розшите. Прості, прості сукні, але от такі от деталі, які будуть нагадувати структуру.
Вигідний варіант – сукня з ось такої тканини, яка нагадує змійку. Святкове вбрання на ринку коштує від 500 до 1000 гривень. Ціни на дизайнерські речі вимірюються у тисячах. Продавці кажуть, цьогоріч львівські жінки на святковому вбранні заощаджують.
В більшості, звичайно, хочуть обрати таку сукню універсальну, яку можна одягнути на всі випадки життя.
Якщо сукню вже обрали, варто подумати про зачіску. Перукарі попереджають, змії експериментів та авангарду не полюбляють. Тож у 2013 році волосся варто повертати до природнього кольору, а у зачісках надати перевагу класиці.
Краще дотриматись такої легкої, можна сказати, накрутки, такі легкі, бо то рік змії. Краще буде такі більш природні накрутки.
Львів'янки кажуть, вже готуються до новорічної ночі.
Новий рік хочеться себе якось трошки так, ну, зробити дуже гарно, надзвичайно гарно. І, звичайно, хочеться витратити по максимуму грошей на себе, <laughs> на себе кохану.
Та як студентка, то не дуже маємо як відкладати. Як є щось, то якісь додаткові кошти, то можна піти собі дозволити якісь забаганки.
В середньому святковий антураж львів'янці обійдеться у 1000 гривень. Та не варто перейматися, якщо у вашому бюджеті на такі витрати кошти не передбачені. Тоді ще раз варто оглянути свій гардероб, адже, як відомо, усе нове добре забути старе. Христина Гаврилів, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.